Друзі, всім привіт! Сьогодні позаглядаємо на ціни на м'ясо на центральному ринку Аліканте, Меркадо Централь. Corazón. Купували нещодавно ми серця свині два двадцять п'ять за кілограм. Ленгва, свиний язик чотири п'ятдесят. Це я думаю, чи взяти язик. Е, ребра шість сімдесят. Так, ну інше, я думаю, ви все бачите. Кому цікаво. Я прийшла, купила е, серця курині. Не пам'ятаю, скільки, вже вдома вам скажу, скільки коштує кілограм. Е, а тут, не знаю, візьму, напевно, язика ще. Погляньте, це понеділок. Нікого немає майже. Навіть зазвичай треба брати... Ну, gracias. Е, треба брати номер і чекати чергу, а зараз без номерів. Ну, тут мені сердечки сподобались. Такі більш-менш чистенькі. Не знаю, скільки коштують. Немає чоловіка тут не бачу. А, а cuánto cuesta corazones de pollo?
A cinco noventa el kilo.
cinco noventa. Gracias. Gracias. cinco noventa, то є п'ять дев'яносто. п'ять дев'яносто я дешевше наче купила. Зараз прийду додому, покажу. Ну вони тут чищені більше, а я купила не такі. Так, ну не буду більше нічого вже дивитися. Треба бігти додому. Як у вас справи, пишіть. Всім бажаю гарного, чудового настрою. Бадьорого. Бадьорого дня. Всім привіт поближче. Хочу показати вам фрагмент, як змінилася зараз наша кімната. Ми повісили штору. Я купила з Алісою таку палку для ванної кімнати. І вийшло гарно, класно, і купили штору. Тепер у Аліси є <laughs> свій, свій простір. Що купила я на ринку центральному, Меркадо Централь. Ось казала вам за е, серця курині, курячі, курині чи курячі. <laughs> Коштують вони п'ять п'ятдесят за кілограм, вийшло кіло сто тридцять п'ять на шість двадцять чотири, а, і пакетик шість двадцять дев'ять. Як вони виглядають? Ну, оті були такі почищені там на ринку. А тут, ну, я думаю, що якщо ви бачили початок відео, то зрозумієте, про що мова. Тут більше е, Жирової такої частини треба буде обрізати, але дешевше. Можна було купити <laughs> дорожче, але чистіше. Ну, я обрала цей шлях, мені хочеться почистити там, поморочити собі голову. Потім, що ще купила? Купила ленгуа, свинячий язик. Свинячий язик. Купила я три штучки. Коштує він чотири п'ятдесят за кілограм. У мене тут кіло чотириста, шість двадцять вісім. І кілограм фаршу. <laughs> Такий я покупець. Я навіть не спитала, тут мікс просто фарш міксований, напевно, свинина і яловичина. Я так думаю, <laughs> я навіть не спитала. Ну, напевно, так. І коштує він чотири дев'яносто п'ять, тут майже кілограм, чотири вісімдесят п'ять. Ось чек вам показую, що скільки коштує. Історія салату зі свиних сердець. Я поставила спочатку на великий, ну, вогонь не назвеш, <laughs> на дев'ятку поставила на плиті і пішла, і забула. Сиділа, фільм дивилася, згадала через, вже коли за Алісою треба було йти, я згадала, що я серця поставила. Вибігаю, а вже вся кухня в диму, нікого чи не було вдома, чи просто ніхто не виходив. Я не знала, куди бігти з тією кастрюлею. Чи під воду ставити, чи на балкон виносити. <laughs> Просто задиміло все. Аромат був просто неперевершений. І виходити треба вже, ой, і виходити треба вже за Алісою. Я оце бігаю з рушником, намагаюся якось цей дим <laughs> з кімнати, з кухні вигнати. Робила не те, що салат, я просто серця зварила, натерла на терці, додала часник, майонез і зеленої цибулі. Це все перемішала і було дуже смачно, мені сподобалось. Сьогодні, напевно, я зварю язик, потім почищу, поріжу такими слайсами, невеличкими шматочками тонесенькими, перемажу це все майонезом з часником і складу в судочок. Сьогодні прикольний день тим, що моя черга прибирати в квартирі. Хоча вчора сусідка моя дуже прям як генерально убрала, дуже чисто, не знаю, сьогодні просто повитираю пил, який з вчорашнього дня накопився, хоча коли вона ввечері прибирала, все чистесенько. Ну, як я їм кажу, зроблю вигляд, що я, що я прибираю. Вони з мене сміються. Я ходжу з ганчіркою і роблю вид, що я прибираю. Е, і таке.
Это переживание у вас, бессонница здесь. По какому это поводу? Сейчас посмотрим, раки. Там, не знаю, покупать квартиру или не покупать, машину или еще что-то. Машину лучше не покупать до двадцать четвёртого, до двадцать четвёртого февраля, пока у нас Марс ретроградный.
Єдине, дуже шкода, що Анжела не сказала, де гроші ті лежать, які я все переживаю, не сплю і хочу вкласти або в квартиру, або в машину. Ну, <laughs> може, я ще не додивилася до кінця, там буде якась мапа, карта, де я зможу подивитися, де ж вони тут знаходяться. Знаєте, як кажуть, що треба бути головним героєм свого життя. Е, в мене є єдине питання. Хто пише сценарій до мого життя? Мені зараз здається, що це якась низькобюджетна драма, а деякі персонажі якісь второстепенні, в мене питання до них, хто проводив кастинг і де взагалі вони <laughs> взялися в моєму житті. Так, ну я тут шуткую, жартую. Піду закину прання. Тут у нас прання за графіком. Я не знаю, чи казала, чи ні. Придумала сусідка, що треба графік прання. Я не знаю, для чого то все зробили, але коли ти переш речі, треба записати себе в графік, що ти прала речі. А потім, що вони будуть з ним <laughs> робити в результаті, я не знаю. Так сиджу, напевно, погано, коли світло так падає. Що вони будуть далі з графіком робити? А знаєте, що далі будуть з графіком <laughs> робити? Вже вчора був якийсь тут скандал з приводу того, що одна сусідка дуже багато пере речі, чи не записала, чи записала. І, коротше, взагалі, в принципі, вона дуже багато попрала за тиждень. Я не слідкую за тим, хто скільки пере. Якесь пере, мені це слово не дуже подобається. Хто скільки стирає вещей. Мені взагалі байдуже. Я ні за ким не слідкую. Нехай хоч кожного дня пранням займаються, мене це ніяк не чіпляє. Ну, але ж є такі, яким потрібно все знати, хто скільки поправ, що хто зробив, що хто де поставив. <laughs> Коротше, кожного дня майже тут якісь скандали. Знаю, що в Україні зараз випав сніг. Покажу вам трішки сонця. Хочу передати вам тепла. Сьогодні в Аліканте двадцять градусів тепла. А також хочу сказати, що останнім часом дуже багато новин з приводу того, що діти пішли на річку, яка змерзла на лід, і провалився лід, і потонули дітки.
Бережіть своїх дітей, пояснюйте їм з приводу того, щоб вони не ходили і не грали. Хоча я розумію чудово, що за всім ну, неможливо вслідити. Якщо сказала дитина, що пішла гуляти, сто разів вже, напевно, ну є ж такі випадки, що сто разів вже пояснювали, або навіть більше батьки дітям, що не треба ходити. Але коли вони збиваються в групки, в компанії, і один заводіла скаже, і йдуть на поводу. Тому треба пояснювати. Бережіть своїх дітей, нехай вони будуть живі, здорові, щасливі. І щоб все у ваших дітей було супер. Так, я йду вже за Алісою в школу. Спекотно. <laughs> Спекотно вже навіть. Люди, бачу, у футболках, але я не можу вийти в футболці, тому що це для мене вже занадто. Отака погода. Всім тепла. Скоро вже настане весна. Я обожнюю в Україні весну. Особливо я розповідала, що восьме березня я обожнюю, восьмого березня якийсь такий вайб, свій настрій. Чомусь цей день завжди пам'ятаю, що було тепло, і сніг таяв, вже так пахло весною. І ну, жіночий день, таке щастя, йдеш на роботу. Або коли вже на роботі, на роботі працюєш, я працювала з людьми, то <laughs> всі такі усміхнені, веселі. І такий початок весни. Ось цей період пам'ятаю найбільше. Картина називається «Не мала баба клопоту, купила порося». Я так розумію, що це я ще й недосконало почистила ці сердечка, серця. Краще було б вже купити, боже, така страшна картина, краще було б вже купити дорожче, але чистіше, аніж це зараз я стою і вирізаю. Ну, прикол в тому, що я тільки зараз замислилась над тим, боже, це скільки курочок <laughs> вбито, я в шоці. Я не можу, я не можу ходити на Меркадо Централь, особливо коли ріжуть кості, я тоді певний час не хочу їсти м'ясо взагалі, зараз з цими серцями. Так, я зварила ще язик, буду його чистити, поріжу, потім додам майонез, чесник, ну, в принципі, вже я про це говорила. Буде це, серця, ще що не знаю, або рис, або макарони. Так, ділюсь з вами. Скажіть, будь ласка, це ще треба щось тут обрізати? Оте все, все, що жир. Я їх, якщо чесно, буду готувати, напевно, вдруге за своє життя, та були вони не чистіші. Я таких ніколи не купувала, не бачила. Ну, блін, тупанула вже, ну нічого страшного. А що у нас сьогодні з вами кулінарний влог?
Потім ще додам сметану і буде така підлива. І зварю сьогодні рис. Вже замочила тут рис, нехай трішки постоїть, потім зварю. Пишіть, що у вас на вечерю сьогодні. Я вже все зробила, зараз трішки перепочину і піду поприбираю в квартирі, бо не встигла сьогодні в день. Всім бажаю гарного вечора, чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі. І до зустрічі у нових відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал.